Не чекайте холодів, подумайте про димохід прямо зараз. Замовляйте на Димарі Шоп зі знижкою мінус 10%.
Клієнт зробив замовлення на димохід до твердопаливного котла діаметр 160 та додатково надіслав нам схематичний малюнок з розмірами, де відображено, як буде проходити монтаж. Ми прийняли замовлення та додали наші правки, тож давайте розглянемо його детальніше. По малюнку бачимо, що димохід іде по фасаду будинку та треба обійти виліт даху. На твердопаливний котел рекомендується метал марки AISI 304 товщиною 1 мм. Почнемо по порядку. Котел знаходиться одразу біля стіни, вихід задній, стіна 300 мм, 100 мм захід трійника. Тож з запасом порахували півметрову сендвіч-трубу у стіну. На дворі обов'язково трійник 87 градусів для відводу конденсату, знизу трійника лійка та дека. Основне кріплення – це розвантажувальна підставка та півметровий опорний кронштейн. Далі 3 метрові сендвіч-труби, два коліна під 45 градусів для того, щоб обійти піддашок. Далі знову 2 метрові сендвіч-труби та закінчення конус термо. Додали дві скоби до фасаду будинку, щоб закріпитись, і одну скобу, щоб закріпити коліна до даху. Порадили клієнту взяти кільце під розтяжку, щоб закріпити останній метр на жорсткі розтяжки до даху. І щоб димохід виглядав естетично, додали дві декоративні накладки всередині та зовні приміщення. Замовлення погоджено, загальна вартість 21 106 гривень, тож відправляємо у роботу. Замовлення зібране. Ось труби, два коліна, елементи кріплення, декоративні накладки, конус, трійник. Ось лійка, ось дека. Замовлення 777 для Юрія прийняте, виготовлене та відправлене на вантажне відділення Нової пошти у місто Дніпро. Хай служить довго!